Я повірю в боротьбу з корупцією, зловживанням службовим становищем вищих посадовців, коли буде порушено кримінальне провадження, висунута підозра за вчинені злочинні діяння і обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою Єрмаку, Татарову, Міндічу і другу з одного двору, двору Вані Баканову. Нагадую, він був знятий Зеленським з займаної посади за неналежне невиконання службових обов'язків під час воєнного стану, от, вчинення військового злочину, що де передбачено покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Так от, якщо проти всіх чотирьох осіб не буде порушене кримінальне провадження, не буде оголошена офіційно підозра про вчинення кримінальних правопорушень, і їм не буде в суді обрання міра запобіжного заходу без альтернативної застави тримання під вартою, я не повірю, що в нас є реальна боротьба.